Добрий день! Відео буде максимально коротеньким і інформативним. Скажу свою точку зору на рахунок так званих приваток, так званих приватних чатів, які навчилися створювати прям дуже багато людей. І чомусь дуже багато людей на це клюють в надії, що там буде щось таке вау, прям класне, прям круте, бомбезне. Але насправді ця тема абсолютно не актуальна. І я це бачу, спілкуючись з людьми, багато людей повступали в різні приватки, і, на жаль, але вони цим не задоволені. Не задоволені, тому що нема чим там бути задоволених. Спілкуюся вчора з людиною по телефону. Кажу: "Слухай, ну хорошо, де ти рухаєшся?" Він каже: "Я в приватці". Кажу: "Що платиш за приватку?" "100 доларів в місяць". Окей, 100 доларів в місяць. Не буду казати назви, нічого не буду казати. Ну, не треба це тут, правильно? От, 100 доларів в місяць, окей, що там дають? Там дають активності. Що ти з них заробив? Tier 1 активності ще не вийшли, а з тих активностях, ну, я поки в мінусах. Понімаєте? Тобто він навіть своїх вкладень в приватки не відбив. А tier 1 активності ще не вийшли. А ви ж розумієте, що всі оці tier 1 активності і інші, всі активності, що є там в приватках, 90 плюс процентів в них є у відкритому доступі. І тому рахувати приватки актуальними в 2024 році, ну, ні, абсолютно ні, і вони актуальними вже не будуть. Вся інформація вже є у відкритому доступі. Я знаю приватки, в які люди платили по 200 доларів за місяць, щоб там їм давали сигнали, торгувати і тому прочє. Все те саме, що й без приватки. Ну просто все те саме, що без приватки. Не розумію, чому на це люди ведуться, адже більшість приваток — це відверте дно. Знаю приватку, де беруть 750 доларів за півроку. І там теж, ну, такое. Я не буду, коротше, казати, що це за приватка, але там теж, ну, такое. Знаю ще приватку одного блогера. Теж спілкувався з людьми, які є в його в приватці. І каже, той чоловік, з яким я спілкувався, каже мені: "Ігор, чесно, це не то, що я очікував там побачити". Розумієте? Тобто, можливо, якщо ви думаєте, допустимо, заходити в приватку, у вас є теж якісь очікування, що ви там готові щось побачити, що вам принесе надприбутки, якщо ви будете в тій приватці, тому що там та людина має типа інсайди, ще щось, ще щось, ще щось. Але це все бред. Не ведіться на таке, не ведіться, просто-напросто не ведіться. Ну, типа, це не має ніякого смислу. І просто і більшість із того, що є в тій приватці, воно є у відкритому доступі абсолютно. Плюс до того, якщо ж ми беремо приватку з тими самими активностями, якщо в приватці робити активності просто на один аккаунт, ну, в таких випадках даже вартість приватки може не відбитися. Я вам серйозно кажу. Простіше вже за ті гроші навчитися створювати собі ферму з аккаунтів, якщо чисто займатися активностями, і таким чином рухатися. Це раз. По-друге, є приватки, де ще пропонують якісь там щиткоїни, мемкоїни, альткоїни і тому прочє. І все ж воно круте, все ж воно з сигналами, все воно перспективне, понімаєте? І знаєте, що з того всього? Да нічого. Ото і весь розклад. Я вам серйозно кажу, ото і весь розклад. Всі ті ж самі монети, що є у відкритому доступі, якщо хтось хоче купляти і тому прочє, там просто кажуть, якщо монета виросла, тоді публікують, що монета виросла, якщо монета не виросла, відповідно, ніхто про те взагалі і не згадує, і знають за те лише ті, хто на ту монету попали. Маєте якісь питання, можете написати мені в особисті. Посилання на свій телеграм-канал теж залишу в описі під відео. Приєднуйтесь, слідкуйтесь і підписуйтеся на YouTube канал.